Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah.
Всім привіт, це Baiyun Cat. Ну що ж, на вихідних закінчились KVK трьох корів. Великих вражень немає, бо кори були настільки пусті, просто три гільдії бились де-не-де на фортах, ну і пару, пару зборів. Але були дуже цікаві моменти, ось про них і піде сама річ. Наша гільдія зайняла 21 місце топ-100 світу. Вітаю UKF, завжди гарний результат. А де всі інші? Ну ж бо. Так, на KVK 4 кори чекаю вас у топ-100. А зараз пропоную подивитись, як проходило це нудне KVK. І у нас перший збір на форт від Алекса Профі. Там сидить соляночку ось от такий челік. Трохи астроліта, чемп, гарний, сильний, але ми вибиваємо їх із форта. Дивимось звіт. Соляночка проти соляночки, в них більше Т5, отже, смачні бали отримали і йдемо далі. Байт від нашого гравця. На жаль, всі на запалах, і тому в кріпі і форпості тільки я. Дивлюсь, іде піхота, слабенька, тут навіть не весь рижий шмот. Наш гравець робить РТП, повертається мій кріп, а ми подивимось звіт. Отже, йшли піхотою, повний раствор, 400 червоних, мав 14,6, приймав на фаланги кавалерії. По складу має по 2 плюс Т4, свої Т5, по 2 плюс Т2. Гарний прийом при такій кількості арми. Рибалка гідна, лайк. Знаходимо собі ціль. 430 кілів стоїть на шмоті полювання. Збор від Алекса Профі, збір луками. Чекаємо шмот, наша ціль спить і горить, а ми радіємо і дивимось звіт. А було там 13,2 клин кавалерії, 5,2 червоними. Дуже багато Т4 і 2,8 ляма баліст Т4. Ох і смачний. Ще й продоха на стіні, гарна ціль. Отже, другий збор. Цього разу піхота. І за збором виходять соло-атаки добирати солоденькі залишки.
Зносимо ще 5 лям, залишається 2,8, балісти і трохи луків. Отже, хто добрав, там смачні бали і кіли. Гарна ціль на KVK, таких би і побільше. А у нас збор на циту. Нереальна кава, майже все 15-го астроліта. Ми йшли пропорцію 2,08 проти їх соляночки. Розгромили ворога, отримали бали і задоволення. А зараз піде річ про нашу пастку. Дракар 700 міці, 300 кілів. Байт на збір. Виходить збір, тут іде соляночка, хлопці прожимають дуже швидкі килими, я не встигаю і бачимо, та тут же купа ув'язнених зборщиків. Багато з'їв. І по цьому звіту в ньому було 31 лям, приймає на фаланги стрільців. Зборщик заюзав чорна крила, але це йому не допомогло. Нереальний розмін, гарний прийом. Зборщик не найсильніший, але гарний, рижий і з астролітом. І ще один збір на дракара. Тут дуже міцний зборщик, шмотка імператора, ще й застролічна. Отже, дракар прожимає пусти, зміна шмота, фали, перевірка, вкріпи, луки Т4, Т5. Виходить збір, бачимо, йде соляночка, переважна кількість піхоти, робить РТП і, на жаль, горить, але подивимось звіт. У них виходить 400к, у дракара величезні бульки, плюс кріп, отже, 900 червоними. Гарний розмір, дуже багато Т5, гарний прийом, гарна робота. А у нас наступна ціль. Ляр 400 трошки кілів стоїть без гільдії. Збор від камікадзе, збір луками. І наша ціль горить і палає, а ми дивимось звіт.
А по лотам 16, 8 клін кавалерії, мінус 6,3 червоними, дуже багато Т4 по 4+, ну майже вся армата Т4, донатні герої, всі, ну, гарний був акт, чи це ж борщик, ну але ж на KVK обнуляється. Так, чайки тут неповним збором пробивають ще, і після їх збору залишається 8,2. Приймається рішення добивати в соло, бо часу на збор вже немає. Виходять соло атаки, і кожен забирає собі лакомий кусочок і трошки кілів. Ось так стояв собі і немає. Повне занулення – це завжди приємно. А у нас збор на нашого гравця Лярд 100, 400 кілів, фрі-то-плей соляночка, кріп просить луки, Т4, Т5, виходить збір, гарнющий шмот, багато астроліта, чим прожимають килими і влітають. Наш гравець горить і палає, але виходить тільки зборщик і повертається додому. А по звіту мав 34 ляма, 2,8 червоними, приймає на фалангі стрільців. Отже, розмін дуже крутий, бо дуже багато Т5 у них, а удар приходиться по лукам Т2. Отже, не було б цих луків Т2, був би повний раствор, бо вийшло всього кабаліст. Дуже прикро, що не з'їв. І саме кінець KVK, вже збори на фортах, а ми знаходимо нереальну ціль. Отже, зборю я, тут же прожимаю атаку, прожимаю кроля і готуюсь до виходу, зміна шмота, перевірка фали, виходить мой збір, ще раз чекаємо. Ціль досі спить, ціль огромна, має 45 лям арми. Будемо встигати щось там добити. Так, перший кріль заюзан 7,1 по газеті. Ще один збір від мене, ще раз кава. Вже без кроля, отже, ну, ожидаємо, що я там буду розтворятися. Ціль спить і потроху просідає.
Ще 7 лям по газеті. Наступний збір від Пупсіка. Пупсік зборить теж кавою. І ще один раствор, реалізований кріль по газеті 5 і 4. Наступний збор від Валакаса, ще раз кава. Дуже хочеться встигнути донулити цю ціль, бо залишається лічені хвилини до кінця KVK. І у нас четвертий раствор по газеті ще мінус 6 і 1. Ще один збор від Пупсика, збір луками. І нарешті наша ціль горить, наші лідери врятовані. І на цей час там залишається 29 лям, клін піхоти мінус 5 і 7. Добили всю піхоту, залишається луки, кава. Мають далі бути дуже гарні звіти. Всі наші зборщики вже стоять на фортах і завели збори на циту і форти, бо це вже кінець KVK. Отже, 15 секунд до кінця KVK, збори доходять до своїх цілей, крайні кіли і бали на цьому KVK. Тут можна сказати, що KVK підійшла до кінця і форти всі закрились, але ні, у нас ще висить збор. Отже, ще один збор від Пупсика, ще раз луки-базуки, ціль горить і палає. І цього разу залітаємо ще на мінус 7,5. На жаль, далі ми не добили його, бо наші аки почало викидувати у домашній кор. Ось якось так і вийшло. А я дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока!